Музичне домашнє завдання на тему е, музичний номер. Не робіть з мухи слона, його потім важко прогодувати. Наступний музичний номер і перший музичний номер від команди КВН «Файні Галичани». Ваші оплески.
Доброго вечора, дами і джентльмени. Вашій увазі представляється новорічний батл. В лівому куті рингу вагою дев'яносто дев'ять кілограм і три грами наш гість з Америки Санта Клаус. В лівому куті не менш популярний вагою, я так бачу, що з власною вагою, яку він купив на краківському ринку, наш єдиний і неповторний Дід Мороз.
Round one, fight.
Who are you?
Та я собі хуарю, а ти хто такий?
I'm Santa Claus.
Доктор Хаус? Та то ж добре, в мене печінка болить.
I can help you. Петарда!
Та що таке? Ах так? Зачекай секунду.
Яка я нещасна Снігурочка! На кого ти мене полишив? Ти не сказав паролю від своєї кредитної карточки. За які я гроші тепер буду по салонах красоти ходити?
Снігурочка, замовкни вже. Ну, живий я, живий. Зараз тільки встану. Ех. Ех. Ну що, Санта, нас тепер двоє. Що я тебе Снігурочку натравлю? Так, що?
One moment.
Мороз, Мені страшно, я їх боюсь!
Ми, звичайно, завалили Санта-Клауса, якби темою музичного привітання був патріотизм. Але оскільки нас інша тема, то й закінчення буде інше. Тож, веселих вам новорічних свят!
Happy New Year! Ho, ho, ho.
З вами була команда Галичани.
Файні Галичани, ваші оплески!